Ігор чекає на київський потяг, речей з собою взяв небагато, говорить чоловік.
Ну, сейчас едем в Киев.
Зараз їдемо до Києва. Поїзд Херсон-Київ 102. В суботу вилітаємо в Арабські Емірати. Готувався, тренування щодня проходили. Їздив в інші клуби, шукав собі спаринг-партнерів, які підходять по визначеній вазі для змагань. Кривий Ріг, Одеса, Миколаїв, тобто готувався постійно.
Ігор говорить, що готувався до змагань не один місяць.
Настрой нормальный.
Налаштований нормально. Щодо суперників, поки що сітка не зрозуміла. 100% є азербайджанець суперник у мене. Змагання, саме мій день буде 15 числа. Поки що ніяких емоцій, просто їду в дорогу і все.
Нагадаємо, 48-річний Ігор Євтушенко – чемпіон Європи та України з бразильського джиу-джитсу. Працює двірником у Херсонській школі номер 57. Відомим Ігор став після того, як у соцмережах попросив допомоги зібрати гроші на участь у чемпіонаті світу. У чоловіка мінімальна заробітна плата, тож квиток до Арабських Еміратів придбати було неможливо. Спортсмена підтримали небайдужі українці, і він купив квиток на чемпіонат світу. Олена Протопопова, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон.